Переломний момент в антитерористичній операції наступив. Про це заявив віце-прем'єр Віталій Ярема. За його словами, терористи уже зрозуміли, що нападати на українську армію, цитую, лише собі на шкоду. Активна фаза АТО у Донецьку триває вже другу добу. Людей закликають досі не виходити на вулиці. Школи і садки подекуди закриті. Прес-центр АТО звітує, ліквідовано не менше 200 терористів. Такі цифри озвучив пресофіцер Олексій Дмитрашківський. Серед українських військових втрат немає. Про це звітує голова МВС Арсен Аваков. Серед мирних мешканців двоє загиблих, 43 людини у лікарнях. Такі дані озвучив мер Донецька Олександр Лук'янченко. Нагадаю, напередодні у Донецьку активізувалися сили АТО. Вони звільняли аеропорт від терористів, які не виконали ультиматум скласти зброю. На тепер його контролюють українські військові. Утім, летовище досі не працює.
Результат. Аэропорт полностью контролируется. Противник понес серьезные потери. Значит, у нас потерь нет. Операция с утра продолжается в Донецке. Позитив в том, что за весь вчерашний день силы антитеррористической операции не понесли никаких потерь.
Вы не боитесь? Там стреляют.
Ну и что?
Вы получили какое-то предупреждение, что здесь будет стрелять? А На вашу жизнь?
Ничего. Ничего не получили. Не знаем.
Мы испугались, вертолеты над нами, на крыше, над крышей.
Я пришла.
Мы против войны.
Тим часом керівництво АТО поставило ультиматум терористам. Або вони здаються, або ж будуть знищені з високоточної зброї. Про це повідомив речник АТО Владислав Селезньов. Тим, хто готовий скласти зброю, керівництво АТО гарантує безпеку.